Вони влаштували бал на Олімпіаді у Сочі. Талановиті хореографи, зірки української сцени Раду Поклітару та Олександр Лещенко організували «Війну і мир» на відкритті найвідоміших спортивних змагань світу. Вони готували своє феєричне шоу протягом місяця і сьогодні завітали до зіркової студії «Сніданку», аби розповісти, які складнощі довелося долати під час підготовки і як їм працювалося разом.
Хореографи церемонії відкриття Олімпіади в Сочі Раду Поклітару та Олександр Лещенко в нашій студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Привет!
Ну, з поверненням, з поверненням в Україну.
Доброе утро.
Скільки провели часу в Сочі?
Месяц. В Сочи месяц, но в России дольше были.
Місяць підготовки. А мені цікаво, коли ви отримали таку пропозицію? Коли ви дізналися, що будете працювати на Олімпіаді?
Вы знаете, это было давно-давно-давно, в прошлой жизни. Это было даже, мне кажется, летом.
Угу.
Позвонил мне режиссер церемонии открытия Андрей Болтенко и сказал: Раду, надо поставить массовость и задавить
Массовость.
Імперський блок.
мировую общественность вообще талантом наших, это российских артистов балета. Я говорю: давай, Андрюха, сделаем. А потом понял, что массово никогда в жизни я не ставил, и будет мне одному печально и страшно. И звоню я Саше Лещенко, говорю: Саша, выручай, там будет четыреста человек.
Э, Не знаю, как Раду, но я, например, в восторге. Я доволен, потому что, в принципе, все, что было запланировано, все было сделано, потому что э, времени было, скажем так, предостаточно нам для,
Вражаюче.
Даже чересчур много, скажем прямо.
для да, даже, <laughs> даже
Уже не знаю, что
Мы
чересчур, если
делать.
не знали, на, на репетициях так раз, так, ну чем еще займемся?
откровенно говорить, да.
Чем бы нам еще заняться?
Настенька, давайте, Настя, поменяйтесь с Машей, поменяйтесь.
Мені здавалося, що досягнути синхронності, коли в постановці задіяно чотириста людей, це надзвичайно...
Да, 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 да. Бывало и такое, да.
Це фактично неможливо.
І, і хто, і хто, ці, хто ці артисти?
Мені як люд...
Це всі професіонали?
Ну, в основном, да, только у нас был миманс, статисты. Вообще они были, это лакеи на балу, но мы их, чтобы они не обижались, называли господа. Вот. <laughs> А так все ребята, это были либо бальники из Российской Федерации бального танца, артисты балета театра Юрия Григоровича, ну и пять наших звезд мирового балета, которые у нас были в центре этого рассказа про Наташу Ростову.
Такий коментар з враженням від побаченого у Сочі. Давайте подивимося.
Мы можем гордиться. И вот как раз участие наших хореографов в таком грандиозном событии – это еще а, один плюсик в сторону. Этим мы можем пишатися, нам треба пишатися. И вот Александр и Раду а, молодцы. Вот искренне рада за них. Ну, это, это круто.
Искренне ради за Раду. Та, я думаю, що це не вперше ви чуєте.
Искренне Саша за, за Сашу, да.
За Раду, за Раду.
І за Сашу, да. Саш за Сашу.
Багато було компліментів.
Ну, можно еще, да?
<laughs> Ні, ми скажемо, нам дуже сподобалось.
Нормально, да.
Саме зараз час для аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Раду, Олександр, все-таки найскладніше у підготовці відкриття Олімпіади в Сочі для вас що було? Окрім того, що довелося жити, щоб,
Да.
Марш таки.
щоб бідним вам довелося жити в Сочі цілий місяць.
Марш.
Марш был самым сложным, действительно.
Що було складного? Ну, дуже хочеться дізнатися, як це все
Ну, проблема, что там
За лаштунки.
зсередини відбувається.
невозможно скрыться за, за размашистостью движений, за эмоцией, за каким-то, за какой-то харизмой. Там надо четко, как роботы, отмаршировать, как один, значит, организм.
Как один единый организм, да.
А ребята бальники, они же привыкли, там у них эти пасодобли в разные стороны торчат, понимаете? <laughs> Вот. Им явно было, это, это тяжело.
Ой, зачекайте, а що це ви нам принесли таке красиве?
Не з пустими ж руками.
А вот мы ждали момента, да.
А ми що це таке?
Это кружки, которые мы хотим вручить вам прямо с Сочи.
С, прямо з Сочі?
Да.
Ребята, да, это вам подарки.
Нічого собі.
Вы знаете, мы решили внести, вот вчера было сообщение по интернету, что э, уже миллиард долларов э, было выручено за сувениры в э, Сочи с олимпийской, это, это, с, это символами, да.
Тим более.
Но вот этого не было бы, если бы мы не купили эти кружки для вас.
Ой, дякуємо.
Дякуємо дуже.
Утонченную, наверное, даме. Нет, да, она, ну вот,
Утонченную даме, да, да.
Да.
они ж так
А
Дякую.
и...
бочковідну мені. Дякую.
Бочка, бочковид.
<laughs>
Дякую. Клас. Нас тепер ми, Марина, як, як побували з тобою в Сочі. Дякуємо вам.
Спасибо вам, ребят.
Дякуємо.
Хореографи Раду Поклітару та Олександр Лещенко, ті самі, які займалися постановкою відкриття Сочинської олімпіади, були в нашій студії. А сніданок триває.